Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, а ви здогадались, що зображено на картинці? Вірно, це наш Дніпропетровський державний цирк. Цирк – це чарівний світ, де завжди панує святковий настрій, сміх і захоплення. Сьогодні до нас у гості завітав клоун, який хоче нас запросити до цирку на екскурсію, де ви познайомитесь з професіями, які там працюють. Цирк – це місце, де виступають циркові артисти. Вони виступають на арені, які показують гарні та яскраві номери. Всередині цирку є місця для глядачів. Арена ще називається манежем. В цирку завжди шумно, весело, світяться різнокольорові ліхтарі і голосно звучить музика. Виступ веде конферансьє, це ведучий, який оголошує номери. Звертається до глядачів, іноді і сам приймає участь у виставі. Найбільша група артистів у цирку – це акробати та гімнасти. Вони роблять стійки на руках, виконують різні стрибки і перевороти, які називаються піруети і сальто. Циркові артисти можуть робити трюки в повітрі під куполом цирку. Це повітряні гімнасти. Акробати, які вміють стояти на нестійкій поверхні, називають еквілібристами. Вони виступають на шарах, циліндрах та одноколесних велосипедах. Багатьом глядачам дуже подобаються клоуни. Вони одягають яскравий одяг і перуку і розігрують веселі сценки. Клоуни – веселі і смішні артисти, які завжди розвеселять публіку своїми жартами, пустощами та кумедними трюками. Часто клоуни показують свої номери між виступами інших артистів. Їх обличчя завжди розмальоване. Особливо яскраво виглядають номери фокусників або ілюзіоністів. Вони показують справжні дива, вони можуть дістати справжнього кролика із порожнього циліндру. Вони вражають своїми магічними номерами, вони можуть змусити речі зникати і з'являтися. В цирку ще виступають жонглери. Це артисти, які підкидають і ловлять різні предмети – шари, булави, тарілки.
Іноді вони жонглюють навіть палаючими факелами. Ще в цирку виступають наїзники або жокеї. Вони показують трюки та скачуть на конях. Жодної вистави не обходиться без дресирувальника. Це артисти, які приручають тварин і вчать їх різним трюкам. Краще за все дресируються собаки та коні. Це дуже розумні та слухняні тварини. Цирк люблять всі, і дорослі, і малі. Відвідування цирка – це свято, яке підіймає настрій і запам'ятовується надовго. Циркове шоу – це завжди багато яскравих вражень, музики і сміху. Це чудова можливість побачити, на що здатні люди та тварини, якщо багато тренуватися і любити свою справу. Дайте відповіді на запитання, де ми сьогодні з вами побували? З якими професіями цирку ми познайомились? Які виступи вам найбільше подобаються? Сьогодні ми з вами намалюємо клоуна за допомогою різнокольорових олівців. Спочатку малюємо червоний ковпак та кучеряве помаранчеве волосся. Малюємо оченята, носик та ротик. Малюємо різнокольорові цяточки на комірці. Малюємо рукава, тулуб та гармонь. Малюємо штани фіолетового та зеленого кольору. Чоботи вийшли коричневого кольору. Ось такі гарні клоуни у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!